На ринках Кропивницького протягом місяця картопля подорожчала вдвічі. Про це сказали покупці і продавці, з якими поспілкувалися Суспільне. На цьому ринку кілограм картоплі, залежно від сорту, коштує від дванадцяти до двадцяти двох гривень.
По восемнадцать.
А влаштовує ціна на картоплю?
Дорого, ну а что сделаешь?
Привозять картоплю з Кіровоградської та Черкаської областей, розповіла продавчиня Олена Вишняк. Каже, за останній тиждень картопля подорожчала на дві гривні.
Раніше вона, наприклад, була тринадцять гривень, зараз вона вже п'ятнадцять гривень. Влияє закупка. Якщо ми її беремо дорожче, то теж продаємо теж дорожче. Витрати на паливо стали набагато більші, склади забиті, але піднімають ціни.
Змінились ціни на картоплю і в супермаркетах.
Місяць тому картопля коштувала вісім-дев'ять гривень. На сьогоднішній день ціна тринадцять вісімдесят дев'ять. Як і прогнозувалося, відбулося здорожчання картоплі. З чим це зв'язано? Постачальники дають нам ціну на картоплю. Також в ціну входить вартість зберігання та обслуговування приміщень для зберігання. Ми працюємо з місцевими виробниками, це виробники Кіровоградської області.
А була і по вісім, і по дев'ять була. Вдаряє, вдаряє по гаманцю. Пенсія невелика.
За даними керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової, цьогоріч на Кіровоградщині зібрали п'ятсот тисяч тонн картоплі.
В нас збільшилось на двадцять дев'ять і вісім тисяч тонн. Цього ресурсу достатньо на весь сезон. Збільшилось за рахунок того, що господарства в першу чергу дбають про себе, про внутрішньопереміщених осіб і намагаються якомога більше створити цього ресурсу. Картопля дуже, до речі, гарно зберігається, який можна потім використовувати протягом року.
Нині найдешевша картопля на кропивницьких ринках – дванадцять гривень, найдорожча – двадцять шість. У магазинах найдешевша – одинадцять гривень сорок копійок, найдорожча – п'ятнадцять дев'яносто. Подорожчання картоплі взимку було очікуваним, вважає науковий співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Це звичайний сезонний фактор, бо зростають витрати на зберігання, збільшується податковий тиск на виробника і на торгові мережі. Тому, звичайно, що це впливає на вартість ведення бізнесу. Але, зважаючи знову ж таки на гарний урожай, на те, що ми маємо на сьогоднішній день перевиробництво картоплі, тобто ми її маємо значно більше, чим потрібно для внутрішніх потреб, то я не очікую дуже великого сезонного зростання цін.
Прогнозує, вартість картоплі у січні-лютому та навесні не перевищуватиме двадцять гривень за кілограм. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.